Вітаємо вас на каналі Good Morning T V. Сьогодні важливо дізнатися про наступне. Україна і агресорка Росія зіткнуться з безліччю гострих питань, якщо почнуться серйозні перемовини. У президента С Ш А Дональда Трампа зростає нетерпимість щодо глави Кремля Володимира Путіна. Радники господаря Білого дому будують плани, спрямовані на примус Росії до поступок шляхом посилення санкцій або зниження цін на нафту. С Ш А мають намір примусити Російську Федерацію до поступок. У матеріалі The Wall Street Journal йдеться про те, що нетерпимість Трампа щодо Путіна зростає. Американський президент і його радники будують плани щодо примусу Кремля до поступок у рамках потенційних перемовин з Україною. Інструментом тиску на Російську Федерацію стане або посилення санкцій, або зниження ціни на нафту. Україна і Російська Федерація зіткнуться з проблемами. На думку журналістів, якщо перемовини між Києвом і Москвою справді почнуться і вестимуться всерйоз, обидві сторони зіткнуться з великою кількістю гострих моментів. Якщо перемовини почнуться всерйоз, обидві сторони зіткнуться з безліччю гострих проблем, включно з питанням, чи збереже Росія всі українські території, які вона зайняла під час бойових дій, і чи отримає Москва якесь пом'якшення санкцій, йдеться у статті. Питання майбутнього України. Також у матеріалі зазначено, що питання майбутнього України залишається складним. Наразі невідомо, яку роль відіграватиме держава в західній архітектурі безпеки і які гарантії нададуть Києву для того, щоб Росія не напала знову. Мирний план представить особисто Дональд Трамп, але лише згодом. Спецпредставник С Ш А з питань України та Росії Кіт Келлог не представлятиме мирний план президента Дональда Трампа на Мюнхенській конференції з безпеки. Дякуємо, що дивитесь нас. Щоб бачити ще більше нових і цікавих сюжетів, підпишіться на наш канал та залишіть коментар та вподобайку.